Тобто, ну, я собі зараз уявляю, там сто дітей в закладі. Це ж там якась кількість дорослих. Е, як за цими всіми дітьми наглядати взагалі? От, от який там був побут? Ну, умовно, я не знаю.
Тобто це починається з того, що це заклад закритого типу, але діти могли е, з наглядом дорослих виходити на вулицю на прогулянки. Якщо чесно, я навіть прогулянок толком не пам'ятаю. От, от просто воно десь виробило. Я пам'ятаю,
Це, знаєш, це прогулянка парк чи прогулянка територія, прибудова якась, знаєш, біля цього львівського. Скільки ти там років пробув в тому будинку?
біля дитячого будинку це просто пам'ятаю, що виходили декілька разів, а може це було не один раз, просто це все не запам'ятаєш, на площадку, щоб погратися. Пам'ятаю, як вчили нас пору року, години і це. І пам'ятаю один раз похід в цирк. Все. Ну, і більше я пам'ятаю те, розумієш, коли ти знаходишся в дитячому будинку, а особливо, коли до тебе ставляться отак, як до чужої речі, навіть не до особистості, ти тільки відчуваєш що одне, що ти більше запам'ятовуєш печальних моментів, на жаль. А світлі моменти, вони бували, але їх дуже важко. Якщо взяти кімнату, то, то всі п'ятнадцять дітей, які були, вони жили в одній кімнаті. Не було так, що хлопчики окремо, дівчата окремо. Всі разом.
А, тобто, тобто всі разом.
Час, да, всі разом.
А який вік, який вік цих дітей? <clears throat>
Вік від трьох до шести. Ну, там знову від трьох до шести по групах класифікується, більш старші вони окремо, молодші окремо і так далі. Від трьох до шести років це е, до
Тобто оце п'ятнадцять дітей, оце була твоя група, так? Оце було твоє життя, тобто в одній кімнаті п'ятнадцять ліжок.
п'ятнадцять ліжок, столова і іграшкова це було одне. Тобто не було там таке вбиральна, роздівальна, там, де ти роздівався і, ну, скажімо, верхню одежу, плащ, куртка, туфлі, тапки, це все, це все було окремо.
Мгм.
Ванна кімната з туалетною зразу була. Навіть не ванна.
Ось, а от, е, Валік, а от, наприклад, в тебе була якась там твоя іграшка, або, не знаю, твої речі, ти міг десь їх зберігати? Е, взагалі в тебе були про це там питання, чи що з цим було?
Я поняття не маю, що таке твоє, розумієш? Е, тому що я ніколи не, ну, в мене, ну, в мене немає пам'яті, що в мене була якась своя іграшка.
якась річ. У нас це було, знаєш, як кажуть, общак. І я тобі скажу, в дитячому будинку, і потім в інтернаті до певного часу я не знав, що таке твоя річ. Тобі просто видавали, і це казали, це, це загально.
Дивись, а може бути так, ну, отак, я, я, я це бачила в інших закладах, можливо, це так, е, було і у вас. Ну, навіть, е, якась білизна спідня. Тобто сьогодні це його, а завтра це ти там з пральні дістали.
Ситуація була інша, була підшита. А прізвище, ім'я було підшито на натільній білизні.
Ага.
Ну, сорочки могли путатися, скажімо, але, от, скажімо, практично на всіх речах були червоними нитками твоє прізвище О, В, Опря Валентин.
Мгм. Мгм.
Все, це твоя річ.
Капці, взуття.
Капці, капці, ну, кожен мав, була окрема шафка для кожного, і кожен мав цей. Якщо, якщо ти десь загубив, то повне.